Привіт!
Привітик!
Мене звуть Дар'я і я beautyholic зі стажем. Ви у мене на сторінці, тому
Підписуйтесь.
підписуйтесь. Аня, скажи, щоб вони підписались.
Обов'язково підписуйтеся, ставите дзвоники і що там ще треба.
Вподобайки. Ставте вподобайки. Сьогодні дуже цікавий випуск, тому що в мене в гостях моя подруга, моя сестричка, моя просто любов любовна, з якою ми дружимо вже скільки років?
Більше 27, 26. Багато.
З математикою у нас погано, а от з б'юті темою чудово. Тому сьогодні будете дивитися парфумерний влог.
О, я обожнюю парфуми.
Ви йдете? Я наче десь репортер на ТСН, реально. Знімаємо секретні матеріали. А зараз я покажу вам свій улюблений аромат. Це Yves Saint Laurent Intense. Обожнюю просто. Тут ноти, я не пам'ятаю, чесно кажучи, які. Зараз гляну. Квяткові лавандові.
Зараз я вам покажу парфуми, які я дуже любила, коли була студенткою. Це Ейфорія від Кельвіна Кляйна. Мені зараз подобається цей аромат, але він мені вже не так чіпляє, як коли я була студенткою. Перша моя стипендія, і я її витратила на ці парфуми.
Ще я вам зараз покажу аромат ось цей. Він дуже-дуже цікавий, він геть новенький, і зараз Анічка його понюхає і скаже вам, які ноти вона відчуває.
Мені наче є тут, не знаю, мені здається, тут є якийсь бузок, трішки квіткові, але дуже-дуже ніжні квіти, я не знаю. Лаванда також.
Насправді там лаванда і апельсин.
Ну що ж, переходимо до солодкого аромату Black Opium. Мені він подобається, а реакцію Ані ви можете подивитися тут.
Це, в принципі, не треба коментувати. Насправді я не дуже розумію зараз тренд на арабську парфумерію, але Аня її любить, тому зараз трішки покажемо вам.
Вишневий. Я насправді дуже люблю вишневі парфуми. Я їх зараз якраз нюхаю, але, якщо чесно, мені ці парфуми, як, не знаю, вишню заквасили у якомусь самогоні.
Не кажіть, що ви не бачили цей парфум.
Там не таке погане яблучко, але мені здається, що якщо його набризкати, воно буде дуже...
Не знаю, у мене болить від нього голова.
Ось цей парфум я дуже люблю, у мене він є, і на осінь він класно заходить, але подивіться, ще яка тут упаковка.
Боже.
Ще раз, я зараз нюхаю Латафа Теріяк і ще раз упевнююсь у тому, що ці парфуми мені дуже подобаються.
Вони більше на осінь, не на літо, можливо, на зиму. Вони такі теплі, трішки пряні. От мені відчувається така пряність якогось пирога, куди кидають не тільки корицю, а якийсь кардамон, там, не знаю. От він дуже теплий, плюс він досить стійкий. Але якщо ви не любите різких і трошки приторнуватих ароматів, то він може не підійти. Але аромат цікавий і пахне він не дешево. Ось так. Ну, мені подобається.
І, до речі, аромати не нюхають, їх слухають. Зараз буде така неочікуваність. Ви знаєте, ніколи не думала, що парфуми в Reserved можуть бути прикольними. Але насправді зараз ось послухала їх і покажу вам свої фаворити не за всі гроші світу. Ось цей парфумчик виглядає, можливо, не дуже, але він дуже класно пахне. Тут є така мигдаль і солодкувата нота. Ось цей парфум, він більш свіжіший, але з цитрусовими нотками. Також досить класна альтернатива арабським парфумам. Родзинка на торті – це просто ось цей парфум. Для мене це парфум, який пахне кавунчиком. От просто затестіть його.
Ну що, переміщуємось в наступний магазин.
Я для себе нещодавно відкрила ось цей бренд, він мені дуже сподобався, і покажу вам парфум, в який просто я закохалась. Ось цей парфум, він спочатку пахне таким тік-таком, а потім розкривається м'ятою. Коротше, ось це просто вау, але і коштує він близько 10 тисяч. Проте формат – це 100 мл. А цей аромат, він нагадує, знаєте, коли ви випрали чисту постіль і постелили. От просто ідеальний аромат, хто хоче пахнути чистотою. Ну і як же без Кіліана? Як же без Кіліана, мабуть, мій фаворит – це ось цей аромат. До речі, у Ані він нещодавно з'явився.
А тепер пішли в Zara і подивимось на нові кавові аромати, які варті уваги.
Що ти понабирала? Тим часом моя мама. Перший аромат – це Mango Coffee. Mango Coffee, так. І зараз будемо його слухати. Ціна 1000 гривень. Так, ну цікаво, я відчуваю трішки манго. Загалом це просто кава, але не міцна. Ну, чесно кажучи, цей аромат я б не брала. Наступний аромат якийсь такий. Коротше, також кава, і я вже відчуваю, що він мені подобається більше. Це кава з Бейлісом.
А це спирт. Дуже цікавий аромат, от прям дуже цікавий, теплий, пряний. Якщо вам подобається от латафа, арабський парфум, то це краще. І останній аромат, який я хочу показати, це Blush Coffee. Я його вже послухала і, чесно, він взагалі не про каву. Я рекомендую все ж таки спробувати ось цей аромат. Він дуже гурманський, дуже класний, а ще просто зацініть його пакування. Таке навіть подарувати комусь, ну, круто. А ось Аня, що ти вже нагребла? Вона вже носиться з якимось ароматом. Скільки місця, і людям треба йти заді мене. Ну, як би отак. Ідемо тепер в Sephora дивитися там цікаві парфуми. Чесно кажучи, показуємо вам не все, тому що, ну, самі підіть і зніміть от відео, де консультанти. Коротше, пішла. Дуже прикольний аромат вийшов у Gucci. Мені він така якась гарденія, мандаринка і дерево. Рекомендую ось цей аромат просто послухати. Впевнена, він сподобається багатьом. Так, зараз ми подивимося каялі. Аня їх дуже любить, в мене немає, але у Ані є.
Мені здається, вони з'явились недавно, бо я їх тільки помітила. Це ось цей із вишнею. Вони дуже класні. Вони такі, знаєте, це, звісно, парфуми не вечірнього формату, такі, типу, як на кожен день. От, але вишня тут дійсно така класна. Ну і на третьому місці це Ваніла Коко. Це ванілька із кокосом.
А тепер просто скріньте, скріньте цей бренд і ось цей аромат, який зараз буде.
Також дуже класний аромат.
Солодка мигдаль, тепла вишня, коротше, це просто вау. Звичайно ж, ми не могли оминути репліку, вона досить нестійка, але якщо ви хочете чогось легкого, такого аромату чистоти, то зверніть увагу на ось ці дві пляшечки. Улюблений, улюблений Jo Malone. У мене є аромат, який я обожнюю всім серцем, це Scarlet Poppy. До речі, ми знайшли ще один дуже свіжий аромат на весну, у який буквально закохалась моя мама. Це чудова альтернатива на весну, коли хочеться чогось солоденького, неприторного і легкого. На цьому етапі у нас вже у всіх розболілась голова, тому ми пішли додому і дякуємо вам за перегляд. І ще раз прошу вибачення за те, що мікрофон трішки фонив.